На Рівненщині сталося криваве подвійне вбивство. Зловмисник наніс двадцять один ножовий удар своїм жертвам. Трагедія відбулася у селі Нова Рафалівка Володимирецького району. Троє чоловіків у будинку розпивали алкогольні напої. Почали конфліктувати. Один з них схопив ніж і почав різати товаришів.
На одному із трупів було е, е, при огляді на місці події судово-медичним експертом встановлено, що нанесено вісімнадцять ударів ножем, а на другому три удари ножем. Тобто вони всі були нанесені, що й повело смерть після цього.
Один із загиблих – місцевий мешканець, інший – житель Кузнецовська. Людям, відповідно, було тридцять чотири та двадцять дев'ять років. Відразу міліціонери встановили і особу зловмисника. Це двадцятишестирічний Антон. Він був раніше судимий за збут наркотиків. Чоловік не зміг пояснити мотиви свого вчинку.
Злочинець відмовляється говорити, я з ним особисто спілкувався, тобто він зізнався все, що він зробив, як зробив все, але який мотив він відмовився говорити.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. За фактом навмисного вбивства двох людей відкрито кримінальне провадження. Людині загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі чи довічне ув'язнення.